Перший український контрнаступ. В Україні відзначають 10-ту річницю початку Євромайдану, що переріс у Революцію Гідності. Ті часи пригадує голос івано-франківського Майдану Ростислав Микитюк.
Тоді почалися якраз будні Майдану, це злагоджена робота, наша була робота тут, в тилу, відправити чим більше людей до Києва, бо казали, що основне – це бути в Києві сьогодні, але на франківський Майдан приходило різна кількість людей, від пару сотень до десятків тисяч, можна сказати так. Тому що пам'ятаю віче вже в лютому місяці перед кривавими бойнями в Києві в нас зібралося перед балконом нашим революційним десь коло 40-50 тисяч людей.
Чоловік каже, тодішні події продемонстрували, що українці прагнуть свободи і заради цього готові на все.
Ми хотіли прагнути свободи до євроінтеграції, до Європи. Ми казали, Україна – це Європа, а ніяка не Росія. І якраз з цих подій і почалися ці всі, і дотепер вони йдуть, оця боротьба за свободу нашої держави. Тому якраз ці дні вплинули, напевно, і це почалося. Війна почалася 21 листопада 2013 року.
До Дня Гідності та Свободи в Івано-Франківську показали воєнно-історичну драму режисера Михайла Ухмана «Шлях поколінь». На перегляд фільму запросили студентів.
Це є важливо для кожного українця. Знати історію, знати, що все починалося, і незалежно від віку. Тому що багато людей кажуть, типу, ну це вже прийшло, нащо нам це знати? Ні, це неправда. Має кожен знати.
Викладач Тарас Василюк розповідає, коли почався Євромайдан, він був такий, як і його учні. Тоді він не стояв осторонь цих подій.
Я пам'ятаю конкретно цей день, 21 листопада, коли я повертався з пар і побачив, як в Івано-Франківську вже розбивається перше наметове містечко, через 2-3 дні долучився до нього. І це тоді було дійсно відчуття, що це щось незвичайне, що це історичні події, але, напевно, я не думав, що через 10 років ми все ще будемо жити, ну, не наче в тій самій події. Революція наче почалася і не закінчилася досі. Вона досі для нас, напевно, триває. Тоді в Івано-Франківську активно долучався до революції, також активно допомагали Київському Майдану і були активними учасниками до самого кінця.
Також стрічку переглянули родини загиблих учасників Революції Гідності та полеглих у російсько-українській війні.
І дякую всім вам. За гранати і навіть сильніша за ракети.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».